Розпочнемо із коаліції охочих. Сьогодні посадовці з понад тридцяти західних країн, які підтримують нас, зберуться в Парижі для того, щоб напрацювати там документ, який буде називатися «Гарантії безпеки». Попередньо в Україні відбулася зустріч з радниками з питань національної безпеки третього січня, п'ятого січня вчора у Парижі вже почали працювати військові радники, керівники генеральних штабів цих країн, які, власне, хочуть дати нам гарантії безпеки. Ну і фактично драфт документу вже готовий. І Макрон заявив, що сподівається представити конкретні зобов'язання щодо безпеки України після цих переговорів. Але щось я маю, чесно кажучи, сумнів з цього приводу. Втім, послідкуємо. Канцлер Німеччини тим часом Фрідріх Мерц, який також має бути присутнім на цій зустрічі, заявив про те, що Україна на межі гуманітарної енергетичної кризи. Цікава заява, як на мене, певне, Мерцу треба приїхати до України. Хоча справді у нас проблеми з електроенергією є. Але на рахунок енергетичної кризи і гуманітарної, ну, мені видається, тут трішки він перебільшив. Що ви з цього приводу думаєте, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях. За словами Мерца, Путін не прагне до перемир'я в четверту зиму війни, а навпаки віддав наказ про найсерйозніші на сьогодні атаки на цивільну інфраструктуру України. Тому Мерц звинувачує російське керівництво у воєнних злочинах. Правильно звинувачує, абсолютно. Але дуже цікаво виглядає зараз історія з тим, що буквально позаминулої ночі стратегічні бомбардувальники вийшли на пускові рубежі, розвернулися і полетіли назад. Чому? Поки що пояснення цього немає. Ніхто не дає якісь конкретні відповіді, чому так сталося, але факт цікавий. Можливо, вирішили дочекатися морозів, адже цими вихідними в Україну прийдуть дуже сильні морози. Тому, друзі, слідкуємо за сигналами тривоги, тому що дійсно Мерц тут правий. Путін – це військовий злочинець. Тим часом офіційний російськомовний аккаунт Державного департаменту США випустив пост, в якому йдеться, що не варто грати в ігри з президентом Трампом. Дуже показове фото, яке ви нині бачите в себе на моніторах, де написано про те, що президент Трамп – людина справи. Не знали? Тепер знаєте. Це фото з'явилося після успішної військової операції з арешту Мадуро у Венесуелі. Там також цікаво розгортаються події, і також Трамп натякає на те, що під контроль можуть бути взяті і інші території у західній півкулі Землі. І загалом ця півкуля має бути під контролем Сполучених Штатів Америки, говорить у Держдепі. І також заступник глави адміністрації президента США Стівен Міллер заявив, що Вашингтон наполягає на тому, що Гренландія повинна увійти до складу Сполучених Штатів як частина американської системи безпеки, та відмовився виключати варіант військового захоплення острова. І каже, ми наддержава, і за президента Трампа ми будемо поводитися як наддержава. США, яка силою НАТО, щоб США могли забезпечити безпеку арктичного регіону, захищати та відстоювати інтереси НАТО, очевидно, що Гренландія повинна бути частиною США. Нещодавно, друзі, можливо, ви бачили в соціальних мережах, його дружина опублікувала карту Гренландії в кольорах прапору США. І ця публікація наробила дуже багато скандалу не лише в соціальних мережах.
І видання «Політико» та інші на Заході пишуть, що ж може бути з Гренландією в найближчі дні, тому що заяви Трампа дуже сильно стурбували європейських лідерів. У найближчі місяці США можуть взяти під контроль Гренландію. Про це пише «Політико», і вони зазначають, що це може статися напередодні проміжних виборів у США в листопаді і до двохсотп'ятдесятиріччя незалежності США, яке буде відзначатися четвертого липня цього року. На відміну від Венесуели, йдеться не про військову операцію, а про політичний вплив, зокрема через підкуп місцевих політиків. І видання The Economist розкриває деталі цього плану. Чи це справді реалістичний план і чи він буде реалізований, поки що сказати складно, але схоже на те, що ймовірність його дуже висока. Про що йдеться мова? За даними The Economist, у Білому домі обговорюють можливість запропонувати Гренландії договір про вільну асоціацію. Це буде модель, за якою США надають фінансову допомогу та економічні гарантії, натомість отримують контроль над питаннями оборони при збереженні внутрішнього самоврядування острова. Ну, фактично його незалежності. За такою схемою Вашингтон уже співпрацює з Мікронезією, Маршаловими островами та Палау. Тобто це не нове, таке вже в історії США є, воно наявне. І, як зазначає The Economist, стратегія Трампа має дві цілі – поглибити розкол між Гренландією та Данією. Ну і, друзі, скажу, що Гренландія загалом переслідує за ціль стати самостійною від Данії, тому що Гренландія фактично є колонією Данії, відверто кажучи. Так от, Трамп має на меті поглибити розкол між Гренландією та Данією і спробувати вийти на прямі переговори з владою острова, оминаючи Копенгаген. Пряма анексія вважається малоймовірною, однак сам факт публічних заяв Трампа про необхідність Гренландії для національної безпеки США вже викликав шок і тривогу в Європі, і пані Фредеріксен, прем'єрка Данії, робила відповідні заяви. Але окрім неї, ну, решта заяв звучать дуже обережно. Ніхто не хоче зараз сперечатися із Трампом. Тому я не виключаю дійсно, що в перспективі якась така гібридна історія із Гренландією може відбутися, враховуючи те, що саме місцеве населення давно хоче вийти з-під протекторату Данії. Це дуже важливий момент. І Трамп може цим скористатися.